Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти сьогодні зранку з таким, з одного боку, пафосом, а з іншого боку, з таким полегшенням гучно повідомили, що та нафтобаза, яка палала понад 2 тижні у Ростовській області, в Пролетарську, нарешті її загасили. Одразу після цього пропагандисти показали росіянам Путіна, який гучно заявив, що він готовий до перемовин. Щодо такої заяви Путіна, то наші українські ЗМІ один з перед одного пишуть про те, що Путін передумав і заявив, що Російська Федерація не відмовляється від перемовин. Проте я ще позавчора помітив заяви з Кремля, зокрема від Лаврова, а ще перед тим були заяви від Ушакова, заступника Лаврова, і прямо російські дипломати, так звані, говорили про те, що Москва готова до перемовин. Сьогодні лише Путін це офіційно озвучив. Передумав, скоріш за все, він раніше і під тиском насамперед країн глобального півдня, можливо, Китаю, а також під тиском країн Заходу. Але щодо можливості перемовин, то Путін підкреслив, що є певні проблеми. Він заявив про те, що перед цим потрібно розібратися з бандитами. Якими такими бандитами? Про що це говорить Путін? Виявляється, він називає бандитами Збройні сили України, які контролюють частину Курської області, які контролюють Курську санітарно-буферну зону України. Але Путін закликає росіян не хвилюватися, говорить про те, що все під контролем і що ця так звана, за його словами, провокація Києва у Курській області провалиться. Що Путін сподівається, що Збройні сили Російської Федерації вирішать це питання. Але, незважаючи на такі заяви Путіна про те, що Москва нібито готова до реальних перемовин, насправді, і як я казав позавчора, ні до яких перемовин вона реально не готова і вона не хоче ніяких перемовин, тому що цілі Путіна і Кремля, вони не змінилися. Ще раз хочу наголосити, що це знищення української державності і це фактично ліквідація права для українського народу на існування. І це підтверджують, зокрема, російські пропагандисти. Сьогодні з'явилися такі у них статті про те, що начебто в Україні наступив час безвладдя і що буцімто Верховна Рада з Кабміном в Україні прострочені. Зеленський начебто прострочений, Верховна Рада, Кабмін, ну, немає з ким Росії розмовляти. І про це пишуть пропагандисти, пояснюючи. Одразу таке запитання до пропагандистів, а як там на рахунок простроченого Путіна? Коли він там в 2008 році мав завершити свою останню каденцію? Що він там обнулився? Що він робить в 2024 році президентом Російської Федерації? Але про це вони не згадують. А в Україні влада повністю легітимна, починаючи від президента, закінчуючи і Верховною Радою, Кабміном, і місцевими органами влади, тому що в Україні зараз особливий період, військовий час, все згідно Конституції. Те, що Москва не готова ні до яких реальних перемовин, підтверджують не лише пропагандисти, а й Лавров. Він заявив про те, що буцімто українці кожен раз доводили свою повну недоговороздатність. При цьому Лавров почав називати країни Заходу дослівно собаками. Також щодо собак це він говорив вчора, сьогодні він почав їх називати неонацистами. Платівка Кремля особливо не змінюється, і я хочу знову підкреслити, що ні про які перемовини реальні наразі не йдеться. В цей же час на тлі таких заяв від Путіна, Лаврова, на тлі повідомлень пропагандистів є заяви від Ушакова. Ушаков, вірніше не Ушакова, а Рябкова, це також заступник Лаврова, він лякає періодично країни Заходу, лякає ядерною зброєю. Так сталося і вчора. Зокрема, він вчора зробив заяву, що Росія змінить свою ядерну доктрину на основі аналізу останніх конфліктів і дій Заходу у зв'язку з так званою спецоперацією. Вчора Рябков зробив цю заяву, ці погрози пролунали. А сьогодні пропагандисти публікують статті і пояснюють, що начебто допускається удар по НАТО, що в Росії обговорюють зміни ядерної доктрини. Щодо цих змін, я хочу зазначити, що є там такі пункти, що, наприклад, Росія може застосувати ядерну зброю у випадку, якщо з'явиться достовірна інформація про старт балістичних ракет, які атакують чи мають атакувати територію Російської Федерації або її союзників. І це дуже схоже на те, що Кремль зараз намагається таким чином лякати Захід, насамперед США, щоб не дали Україні дозвіл бити атакамсами, а це балістичні ракети, по території країни-агресора. Одразу виникає пряме таке логічне запитання до Байдена, до Саллівана, а скільки вже можна думати? Чим швидше Україна отримає цей дозвіл, чим швидше Україна почне наносити удари американськими балістичними ракетами по території країни-агресора, тим менше буде часу на реакції, на залякування у Кремля, у Москви. Чому така в'яла реакція? Чому ця стратегія, насамперед навіть не Байдена, а Саллівана, чому вона так взагалі виглядає і це призводить, на жаль, до важких наслідків для України, незрозуміло. Що невже у Саллівана не вистачає сили духу приймати такі жорсткі, тому що це насправді історичні рішення геополітичні. Проте, у будь-якому разі, очікуємо дозволу від США, і чим швидше, тим краще.
І зважаючи на ці погрози ядерною зброєю, незважаючи на погрози зміни ядерної доктрини РФ, і мова йде насамперед про балістику, російські окупанти при цьому обстрілюють Україну і обстрілюють Київ. Сьогодні є повідомлення від повітряних сил про те, що було збито 9 балістичних, 13 крилатих ракет і 20 шахедів. І основний удар був нанесений по столиці, по Києву. Є заяви від експертів про цю нічну атаку на Київ, про те, що ворог хотів знищити урядовий квартал. В попередніх випусках я неодноразово говорив про те, акцентував вашу увагу на тому, що росіяни, так званий глибинний простий російський народ, вони в соціальних мережах обурюються, вимагають ударів по Банковій, по урядовому кварталу, по органам української влади центральним, по центрам так званих прийняття рішень, ударів по мостах. І схоже на те, що для пропагандистів потрібна була картинка, що ось знищили урядовий квартал, якісь там будівлі, щоб росіяни заспокоїлися. Це повний цинізм, лицемір'я з боку Кремля, б'ючи балістичними ракетами по нашій столиці, кричати про ядерну зброю. І це зважаючи на те, що Москва підписала Будапештський меморандум, забрала українську ядерну зброю і дала так званій Україні гарантії. І Україна віддала цій Московській імперії свою ядерну зброю під тиском насамперед Сполучених Штатів Америки, чого не варто забувати, і Україна отримала так звані гарантії від Білого дому. Цікаво, що російські так звані воєнкори, зокрема і повідомлення від репортера Філатова, пишуть про те, що Україна може створити ядерну зброю, що вистачає інженерів, є можливості, і навіть більше вони кажуть про те, що можлива начебто многоходовочка, зокрема з боку Великобританії, що нібито в Україні можуть імітувати роботи, а потім Україні можуть просто занести дослівно тактичні ядерні заряди. А щодо, наприклад, вчорашніх подій, про що кажуть російські воєнкори, коли Україна прорвала московську ППО, а Москву охороняють, згідно тих повідомлень, які є в ЗМІ, 22 системи ППО С-300, С-400, також є і різні панцирі, системи ППО малого радіусу дії, і все ж таки прорвали систему ППО, то зараз на Росії почали непокоїтись тим, а що ж буде, якщо Україна навіть буде бити балістичними ракетами. Адже, як ми знаємо, є заява від нашої влади, від нашого президента, що Україна вже розробила і крилату ракету «Паляниця», і балістичну ракету, поки без назви. Лавров. Сьогодні пропагандисти показали не лише Путіна, а й Лаврова. Він сьогодні зробив заяву, що буцімто Захід завжди прагнув розчленувати Росію. За його словами, замість Росії нібито Заходу потрібна залежна, згасаюча, вимираюча територія, простір, де можна витворяти все, що завгодно.
Одразу хочу Лаврову нагадати, щоб навіть відірвати його з цих якоїсь паралельної реальності, в якій знаходяться не лише Путін, Лавров, а все російське військово-політичне керівництво і значна частина, навіть абсолютна більшість росіян. Новини, які були на Росії, зокрема, наприкінці 90-х і на початку 2000-х років. Цю статтю я періодично показую і буду показувати, яка з'явилася 29 вересня 1999 року на сайті Лента.ру, і на інших ресурсах вона є, на РІА Новини вона є. На жаль, вона вже недоступна, а на Ленті.ру доступна. І таке пряме повідомлення про те, що Росія просить у Сполучених Штатів Америки ще трохи їжі. Повідомляється, що США отримали офіційне прохання Росії про представлення, про надання в поточному році, в 1999-му, додаткової продовольчої допомоги. Більше того, навіть восени 2000 року були повідомлення в російських ЗМІ, до речі, можна зайти, <laughs> перевірити, ще ці статті доступні, про те, що американську допомогу розкрадали на Росії, що вона недобросовісно розподілялася. І є навіть повідомлення від Рахункової палати Конгресу США, який стверджував, що через недостатній контроль Міністерства сільського господарства США лише менше четвертої частини регіонів Росії отримали цю допомогу. А куди ж поділося 75%, навіть більше, тут на більшість цієї допомоги? А знову ж таки, на Росії корупція, розкрадання навіть американської допомоги. І що, Лавров забув, як США рятували Російську Федерацію в 90-х років, рятували від голоду? Я ще нагадаю, що в 93-му році, я пам'ятаю ці заяви Лаврова, коли він дякував Італії за те, що Італія, вона продала Росії муку за дешевими цінами, і що в Росії не буде голоду. Що забув Лавров, йому вже за 70 років, про те, що коли Російська Федерація вчинювала терор з Чечнею, і що Захід на це закрив очі, що фактично Російській Федерації не дали можливості розпастися, що це був природній процес розпаду всієї Московської імперії. Коли, наприклад, в Татарстані, Башкортостані були референдуми про вихід з Російської Федерації, і за вихід проголосувала більшість населення цих республік. А, наприклад, про Урал, коли обласна рада проголосувала також за вихід, і навіть своя місцева валюта була. І що тоді Захід, ну, в принципі, спас Москву, спас всю Московську імперію. І Лавров зараз розповідає, що хотіло членування Російської Федерації, Захід начебто завжди хотів.
А якщо ми згадаємо ті події, які були у минулому 20 столітті, наприклад, ті події, які були ще на початку, в 1904-1905 році, коли Росія програла війну Японії, коли Росія сама спровокувала цю війну, потім програла, втратила свій Тихоокеанський флот, і фактично армія російська була розбита, і Японія могла забрати частину Російської імперії до Уралу. І що тоді під тиском США Японія відмовилась від цього. Забули. А ті події, коли в 19 столітті Росія програла Кримську війну, програла Італії, Франції, Великобританії програла, тоді також була капітуляція Російської імперії, цієї Московської імперії. І що? Ніхто ж ніякі території не віджав у Москви, ніхто нічого. А Лавров починає розповідати, це навіть не казки, просто якусь, як казав Путін, що Пєсков регулярно якусь пургу жене. Ну, дослівно, просто зараз цим самим займається Лавров. Також, що потрібно сказати, що російські пропагандисти сьогодні показали Путіна, Лаврова і Патрушева. Патрушев, він раніше був секретарем Радбезу РФ, зараз він помічник президента РФ, тому що Шойгу вже зайняв його місце. І сьогодні Патрушев гучно повідомив, що буцімто Японія готова до превентивних ударів і може виготовляти ядерну зброю. За його словами, що проведені недавно масштабні американсько-японські військово-морські навчання в черговий раз нібито підтвердили відмову Токіо від пацифістської ідеології і вірність американській стратегії по підсиленню напруженості на Тихому океані. В цілому, всюди вороги, навколо вороги. Це стандартна така політика, це політика націлена на те, щоб підтримувати рівень напруженості в російському суспільстві, щоб росіяни концентрували свою увагу на внутрішніх проблемах, а на зовнішніх ворогах. Це все методика звичайна, типова для величезної секти такої глобальної, тоталітарно-депресивної. Ще щодо новин на Росії, ще одна новина, на якій ми у цьому випуску закінчимо обговорювати події на цій Московській імперії, це повідомлення про черговий арешт російських генералів. Сьогодні є така новина, що проти шостого генерала Міноборони з команди Шойгу порушили кримінальну справу. І він на посаді зараз зам командуючого Ленінградським військовим округом. Новина насправді для нас добра, про що я постійно говорю, тому що будь-яка просто навіть зміна генералу – це мінімум 3 місяці, а то й півроку, щоб інший генерал, він війшов в курс справ. Це проблеми для логістики окупаційної армії, загалом це переполох серед російських генералів і топових військових, тому нехай і далі займаються цим, і нехай і далі порушують кримінальні справи, і далі продовжуються розбірки між ФСБшниками і військовими.
Щодо новин з України, то я хочу одне таке повідомлення, про яке повідомляють міжнародні ЗМІ, про те, що Україна запровадила нові санкції проти 150 суб'єктів на Росії та колаборантів. Є рішення Зеленського. Також є заява від нашого президента, що працюємо над тим, щоб наша зброя могла дістати якнайбільше військових об'єктів РФ. І сьогодні вже ввечері президент заявив, що Україні потрібні інвестиції для масового виробництва далекобійних дронів і ракет. Вчора була заява від Єрмака, керівника Офісу президента України, що Україні потрібні технології, що щодо цього був запит у США. Наша делегація їздила, вчора повернулася. Україна хоче отримати технології, верстати, фінанси, інвестиції. Раніше в ЗМІ писали, що, наприклад, Румунія хоче спільний проект з виробництва «Нептунів» ракет з Україною. І про це повідомляли румунські ЗМІ. Нам загалом потрібно, щоб країни Заходу допомогли Україні, щоб вклали гроші, щоб ми налагодили дійсно великомасштабне серійне виробництво наших крилатих і балістичних ракет. Дуже сподіваємося, що будуть такі політичні рішення і що країни Заходу, наші партнери, нам допоможуть. Щодо наших ракет, сьогодні є цікава новина, зокрема про нашу паляницю, про нашу ракету-дрон, хоча насправді це крилата ракета. Так от, в ЗМІ повідомили, що наша паляниця вперше була використана для удару по російських силах у серпні цього року, по військовому російському об'єкті в тимчасово окупованому Криму. Більше ніякої інформації немає. Волкер, екс-спецпредставник США по Україні за часів ще Трампа, він дуже підтримує Україну, він дає багато інтерв'ю, заклики лунають, він дипломат, відомий в США, його заяви цитують міжнародні ЗМІ. Він вчора заявив, що єдиний шлях повернення в Європу стійкого миру – це прийняти Україну в НАТО. Щодо НАТО я хочу додати, що насправді на Заході, в Європі не бояться Російську Федерацію, хоча там лякають, чують ми різні заяви, не бояться тому, немає ніякої паніки реально, що є захист. Що НАТО – це насамперед Сполучені Штати Америки, це дуже велика військова потуга, це найсильніші збройні сили у світі, безумовно, і тому всі спокійні. І саме тому ми чуємо іноді якісь претензії до України від деяких країн Східної Європи, наших сусідів. Я в цьому випуску не буду в черговий раз обговорювати. Але причина в тому, що вони себе відчувають спокійно.
Так от, нас потрібно прийняти в НАТО. Раніше були заяви від деяких європейських політиків, що Німеччину прийняли в НАТО, коли Німеччина була поділена на Федеративну Республіку Німеччину і на цей НДР, ГДР. Прийняли. Чому Україну зараз не прийняти? Прямо зараз не прийняти без тимчасово окупованих територій, щоб Україна мала захист, щоб Кремль не міг обстрілювати, наприклад, балістичними ракетами нашу столицю, наш Харків щоденно, і сьогодні знову ці терористи обстріляли. Питання, в першу чергу, до Байдена і Саллівана, ну і в другу чергу до Шольца, тому що США та Німеччина зараз ключові противники вступу України в НАТО. Є щодо НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, заява сьогоднішня від Стефанішиної, нашого віце-прем'єр-міністра європейської інтеграції. Вона заявила про те, що запрошення України в НАТО – це елемент стримування Росії, а не ескалація. Дійсно, це просто стримування. Стримування і не більше того. Щоб Кремль знав, що бити по Харкову, бити по Сумах, бити по Києву, бити по Львову, по інших наших містах – це удари по НАТО. І що буде відповідь. Стефанішина заявила про те, що Україна постійно і далі буде тиснути, тому що не обов'язково очікувати чергового саміту НАТО, що можна, якщо буде політичне рішення країн Заходу, вступити у будь-який момент, і Україна постійно працює над тим, щоб Україну взяли в НАТО. Добра новина. Прем'єр Нідерландів під час візиту в Україну оголосив про пакет допомоги на суму 200 мільйонів євро. Цей пакет допомоги не військовий, це допомога на відновлення нашої енергетики, на інші гуманітарні потреби. Дуже дякуємо Нідерландам за допомогу країні Північної Європи. Нідерланди нам постачають і літаки F-16. Велика подяка. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій новині, і дивного тут <laughs> немає нічого, з російських ЗМІ. Сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що російським ученим за наказом друга Путіна наказали терміново вигадати, розробити ліки від старості. Повідомляється, що на початку червня російське міністерство охорони здоров'я вимагало від російських науково-дослідних інститутів терміново надати напрацювання боротьби зі старінням. Це випливає, слідує з листа Департаменту науки та інноваційного розвитку відомства. Є лист, є пропозиції. Я пам'ятаю, що раніше подібні вимоги були у Назарбаєва, екс-президента Казахстану, який також закликав вчених видумати ліки від старіння. І зараз ми бачимо, що Путін хоче не старіти. Щодо цього пишіть свої думки в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.